Вітання аграріям! Ми продовжуємо нашу тему технології вирощування овочів. І сьогодні технологією вирощування моркви з нами ділиться головний агроном агрофірми «Дзвони» Ярослав Бай. Тому давайте вже не будемо, знаєте, багато вступу робити, а переходимо вже безпосередньо до технології. Ну і, як завжди, починаємо з вибору гібридів, тому що це таке, знаєте, все починається з насіння, як ми звикли завжди казати, але насправді, ну, якби воно так і є.
Ми вирощуємо моркву 10 років вже.
Угу.
У 2012 році ми почали висівати її. Перша ділянка була 4 гектари. Ми її не зібрали, нам не вийшло. Тим не менше ми вчилися. Кожного року в нас демополе. Ми закладаємо 10, 20, 30 гібридів щороку є моркви. Дійсно так є. Ось, <clears throat> вивчаємо їх. Крім моркви, у нас є і петрушка, якщо з кореневих взяти овочів. Ось. <clears throat>
Ну це, я перепрошую, це дуже круто, знаєте, що ви сказали, що перший рік не вийшло. Тому що інколи, здається, овочі, дивіться, овочі промислові, вирощування в промислових масштабах, з хорошою врожайністю, з хорошою якістю, це дуже складний процес. Складний, трудомісткий. Тому це, ну, ви поділилися, і щоб кожен розумів, що якщо братися вже за цю справу, то треба якби дуже глобально підходити, бо витрати великі, роботи багато, а результат от посіяли і не зібрали. Ну, 4 гектари теж витрати пішли. Але це ваш досвід, який коштував 4 гектари.
Тим не менше, вибір гібрида має таке вирішальне значення, <clears throat> бо ми дійшли до таких гібридів, які є дуже стійкими до хворіб, дуже стійкими до шкідників, мають надзвичайно високу урожайність, враховуючи теперішні кліматичні умови, зміни клімату.
Угу.
Ось ми цього року вибрали для себе такий перелік гібридів по моркві, який буде висіватися на нашому полі. <clears throat> Ну, самим кращим гібридом, який у нас займає до 50% площі,
А яка загальна площа моркви?
загальна площа у нас 30 гектарів. Це небагато, в принципі, але тим не менше гібридів багато.
Угу. Ну, це багато. Угу. А загальна площа під овочівництво скільки?
З цього року складає 110 гектарів під овочі.
В планах на 2023 році, так.
Так.
А от коли ви висіваєте демо-ділянки, то яка це площа під кожним гібридом?
Ну, це один рядочок.
Угу.
Тобто у нас до 2017 року вирощувалася морква без поливу.
Угу.
<clears throat> Це були на грядах.
Угу.
А починаючи з 2018 року у нас є полив, і ми моркву вирощуємо на поливі, вирощуємо її на гребенях.
Угу.
Ось, <clears throat> вернемося до гібридів.
До гібридів, так.
Так, гібрид такий самий популярний для нас, самий крутий гібрид, який дає найкращі результати, найкраща урожайність нього. Це є гібрид компанії Бею Берлін. Ми його відкрили в себе <clears throat> у 2016 році. Мали на демополі його. Спеціально я не обробляв фунгіцидами. Тобто в нас заплановано 5 фунгіцидних обробок на моркві.
Щоб подивитися, до чого є. Угу. Угу.
Я спеціально їх не обробляв, оці демоділянки. Раз чи два обробив і все. Заходжу в вересні на поле, я був дуже здивований. Всі гібриди, одні менше поражалися, другі більше поражалися, треті зовсім висохли. Листкова маса сіно стояло, її альтернарія повністю з'їла. Бо саме більш шкодочинним хворобою на моркві це альтернарія. Ось посередині поля стояв один гребінь, один рядочок на полі одного гібриду. Потім виявилося, що це був гібрид Берлін, ідеально зелений стояв. Тобто в нього стійкість до альтернарії дуже-дуже висока. Ну і плюс врожайність у нас в 2017 році дощі рясні випадали. Ми, я ще раз кажу, що в той рік, останній рік був без поливу. Ми зібрали 120 тонн з гектара. Це є
Ну, це така практично майже максимальна урожайність по моркві.
це висока врожайність, і враховуючи те, що це було без поливу, це дуже висока врожайність моркви.
Угу. Угу.
Тим не менше, в нас, крім Берліну, ще є беївські гібриди, це є Каскад, Каспій і Курасао. Це морква Шантане. У нас вона не поширена на західній частині України, але тим не менше ми її вирощуємо тільки заради того, щоб почати морквяні жнива. В неї вегетаційний період 100 днів, а в нас комбайн, морквяний комбайн. <clears throat> Шантане найлегше копати морквяним комбайном, вона не тріскається, не ламається. <clears throat> І ми вирішили на початок морквяних жнив висівати саме шантане і вибрали таких три гібриди, які показали себе досить непогано в нашому демополі. Також у нас з беївських гібридів посіяні Нарбони, Бермуда і Натуна. Ну, взагалі, для мене морква асоціюється з фірмою Бею.
Угу.
Саме краще для мене, найкращі гібриди це є беївські. Також досить непоганими гібридами моркви є фірми Ньюнемс. Ми їх вирощуємо декілька років. Каданс, Делянс гарно лежать, висока стійкість до хворіб і, в принципі, досить висока врожайність.
Цього року буде у нас посіяно гібрид Рідсвана Імер. От саме Імер досить таки непогано показує себе останніми роками на демополі, і ми вирішили цього року його взяти в товарний посів.
Ось ця лінійка гібридів, тобто вони різних груп стиглості. Тобто ви їх висіваєте в один час і потім по-різному збираєте залежно від вегетації, чи все-таки, що поступово йшло в продажу, наприклад, молода морква. Одну молоду моркву ви вирощуєте?
Ну, ситуація наступна. У нас 9,5 тисяч гектарів землі. Це є велика кількість площі. В серпні, липень, серпень у нас жнива. І у нас просто немає фізичної можливості займатися овочами ранньої групи.
Угу. Групи. Угу. Угу.
В нас починається овочеві жнива, так серйозно вже починаються овочеві жнива, це в вересні місяці. От кінець серпня, початок вересня, у нас вже ми починаємо збирати білокочанну капусту, починаємо збирати і моркву комбайном.
Угу.
<clears throat> Ось, тому в нас все заточено під вересень місяць. Ми висіваємо гібриди моркви з вегетаційним періодом від 100 днів. Така ж сама ситуація по капусті.
Угу.
Ось.
Тобто ви їх сієте в один час.
В один час.
Всі посіяли, і потім вони вже поступово дозрівають, але це в вересні, щоб всі в вересні збиралися.
Ми їх висіваємо в залежності від погоди, звичайно. Плануємо висівати в квітні, але не завжди воно так виходить. Бо тому що от навіть якщо взяти на увагу цей рік, падають дощі, зараз мокро, поки сніг ще падає, ну, вчора вночі падав дощ, <clears throat> мокро.
Угу. Так. Сніг падає, <laughs> не дощі. Да.
І коли ми війдемо в поле, невідомо. Але тим не менше ми вже останніх декілька років поливаємо. Для нас оця посуха, яка буде в майбутньому, вона буде в травні місяці. Бо головне в моркві це отримати сходи. Якщо ви отримали сходи, це є 50% вже урожайності. Це гарантія. <clears throat> Нема сходів, нема моркви. Є сходи, є морква.
У вас точний висів, тобто кожна морквинка на своєму місці.
Так, овочева сівалка, яка сіє від 3 до 3,5 см, це якщо нанський тип, і якщо шантене, 4-4,5 см.
Угу, угу. Угу. А це один рядочок чи два рядочки? Тобто як воно йде?
Це є стрічка, з двох рядочків складається.
Стрічка з двох рядочків в одному гребені.
Так.
Угу. А між гребенями ширина?
Між рядами 75 см.
Угу.
Ми вибрали для себе таку ширину, виходячи від особливостей опцій комбайна, виходячи з рекомендацій наших європейських колег, ми обрали для себе 75 см.
Угу.
Хоча густоти можуть бути різні ширини, міжряддя також може бути різні.
Ну, найбільш поширений це оцей двохстрічковий спосіб, його
На гектар ми висіваємо, якщо в перерахунку вже насіння порахувати, скільки в нас вийшло на гектар, це приблизно виходить десь 800 тисяч.
Угу. Угу.
на гектар.
Зрозуміло. А на час збирання скільки? Не рахували чи рахували?
Ну, якщо правильно дійти до технології, на час збирання там відходить може якихось 5%, не більше.
Угу, угу.
Тобто, якщо правильно полити, правильно посіяти, без проблем ми отримуємо сходи отримують без проблем.
Угу. А як взагалі от вам прийшло на думку все-таки на Західній Україні вирощувати овочі з поливом, в тому числі і моркву?
Ну, до 16-го року, це я так запам'ятав собі, бо <clears throat> в 15-му році серпень місяць був такий дуже-дуже-дуже сухий. Ось до 16-го року проблем з вологістю якби такої не було. Вона більш-менш рівномірно випадала і завжди, як квітень-травень, у нас був вологий. Проблем по сходах ні по капусті, ні по моркві, ні по інших овочах не було. Ось, і один рік у нас був такий мокрий квітень, і ми висіяли в травні моркву, і, ну, практично відсотків 70 зійшло. Це в кращому випадку.
Угу. Угу. Угу.
Були такі ділянки поля, що там взагалі нічого не було. Ось, ми вирішили, що нам потрібно рухатися в сторону поливу. Ми працюємо з такою потужною фірмою Нетафім. Вони, крім того, що вони допомагають нам в поливі, дають свої рекомендації. Рекомендації по поливу, по живленню. Ми ними дуже задоволені, нікуди не хочемо йти, нічого не хочемо міняти.
Угу.
Ми з ними в таких досить добрих, нормальних партнерських відносинах. Вони нам дуже допомагають по овочах.
Тобто систему живлення, що стосується поливу, вони рекомендують.
Так.
Це складається там з різних елементів, бо часто, знаєте, на поливі якби кожен елемент там вводять для цього поливу окремо. Чи є такі якісь?
Ну, це складається з різних елементів. Тобто вони говорять нам, коли, скільки, чого ми маємо поливати, чого маємо вносити, яких мікроелементів в ґрунт чи макроелементів. По живленні також.
Угу.
Я до того, вони мені розраховують, я тільки перегляну і завізую.
Угу.
Все. В принципі, з їхніми рекомендаціями я повністю згідний, і я повністю задоволений.
Давайте трішки повернемося, от, бо ми вже про живлення поговорили, але до попередників. Все-таки, як ви вибираєте, і що краще би було, які культури краще під моркву?
Ну, для нас попередники, для моркви це є саме кращим зернові, через те, що ми можемо в зернових знищити такі злісні бур'яни, як коренепросткові, осоти і тому подібних.
Угу.
Просто в моркві їх важко знищити, там потрібно їх знищувати якимись гормональними препаратами.
Угу.
На моркві таких немає, не зареєстровані. Нам краще зібрати озиму пшеницю чи яру пшеницю, обробити після стерні гліфосатами або гліфосатною групою препаратами, знищити всі такі злісні бур'яни, і тоді ми без проблем вирощуємо моркву.
Мгм. Дивіться, це круто, тому що от зараз, працюючи з багатьма господарствами, звичайно, що якби наші умови, в яких зараз Україна працює і взагалі накладають, знаєте, відбиток на те, що структура міняється, отак на ходу люди міняють структуру. Але от ми вчора зустрічалися з господарством і вже говорили про те, що от вже вроді би на цей 23-й рік вже визначилися структурою, але вже треба думати, а що буде на 24-й. Тому що а які гербіциди, а що ми, а як що підчиститься, і як воно буде. Тому дуже правильний підхід, якби я розумію, що трошки хаос якби такий є, але все-таки розуміти, що ми вносимо і що на тому полі ми плануємо далі сіяти, яка буде наступна культура, щоб от, ну, грамотно підходити і грамотно це все планувати. Зрозуміло. Так, попередник, добре. Живлення мінеральне в цілому.
Ну, ми останніми роками вже, повторююся, поливаємо.
Мгм.
А заради того, щоб вносити в каплю, а в нас капельний полив, якісь елементи, макро-, мікроелементи, ми робимо аналіз ґрунту.
Мгм.
Зробивши аналіз ґрунту, ми бачимо, чого в нас бракує, і виходячи з того, в той чи інший період ми вносимо той чи інший елемент.
Мгм.
В нас не так багато площ, рівних площ, де ми можемо висівати овочеві культури. У нас гориста місцевість, у нас, можна сказати, передгір'я Карпат, ну, реально 80% площ наших – це все гори, де фактично неможливо вирощувати овочі через те, що їх змивати буде дощами. Ось. <clears throat> Ми вирощуємо на таких заплавах річок, усушених болотах, а це переважно карбонатні ґрунти з високим pH.
Мгм.
У нас pH на цих ґрунтах від 6,5 до 8. Ось. Єдиний плюс на цих ґрунтах, що достатня, навіть сказав би, висока забезпеченість фосфором і кальцієм.
Мгм. Мгм.
Це є великий плюс. Ми фосфорні добрива практично не вносимо.
Під моркву.
І під моркву, і під капусту ми їх майже не вносимо.
Мгм. Мгм.
У нас де калійні добрива. Хлористий калій восени, весною даємо. Ми вносимо 200 кг весною, 200 кг восени. Восени після розкидання міндобрив приворюємо
Обов'язково орити. Мгм.
оранка на глибину там, до 30 см. Також, якщо поле не використовувалося довгий час, ми робимо глибоке рихлення. У нас є глибокорозпушувач, ми його заганяємо в глибину до пів метра.
Мгм.
Так, до пів метра. Гарно це все розпушуємо, знищуємо плужну підошву і тоді оремо. Це глибокорозпушувач пускаємо перед оранкою.
Ага, тобто спочатку розпушення тоді.
Так.
А добре, а яка тоді глибина гумусного горизонту, що на пів метра можна загнати розпушувач?
Чесно кажучи, я не міряв, але чорнозем є і глибше.
Ну, але не...
На тих осушених болотах, на тих заплавах річок, там чорнозем є більше.
Ага. Угу, угу, угу.
Тобто ці ґрунти є такі високоврожайні ґрунти.
Угу.
Гумусу там є 3, 4, 5%.
Угу.
Саме гумус, я не говорю про органічну речовину. Досить високий вміст гумусу. І це є високоврожайні ґрунти. Але, ще раз говорю, в нас таких дуже-дуже небагато.
А який агронометричний склад? Ну, бо, наприклад, морква, вона нібито любить легкі ґрунти. От важкі ґрунти.
Це важкі ґрунти. На жаль, це важкі ґрунти, але за рахунок того, що в нас є полив, ми ґрунт, він не такий збитий в нас, постійно змочений, постійно є волога, і на таких ґрунтах, в принципі, морква без проблем росте.
Угу. Угу. Угу.
Там єдина проблема по моркві, щоб не було цієї плужної подошви. Нам потрібно ідеально рівний коренеплід довжиною там, до 25 см.
Угу.
Ось, з товщиною там, 3,5-3 до 5.
Угу. Тобто такі товарні вимоги верніше, вимоги до товарного вигляду.
Ну, 5 це вже забагато, 5 йде на переробку, але тим не менше, якщо вибрати дрібну моркву і велику, велику легше продати, ніж дрібну.
Угу.
Дрібну взагалі нікому не потрібно.
Угу.
Ось ідеальна морква — це є 3,5-4 см діаметр. Це є ідеальна морква.
Зрозуміло.
І довжиною 20-22 см.
Зрозуміло. Добре. Значить, ви вносите з осені добрива хлористий калій навесні і далі вже все йде в полив, в каплю.
Так. Далі все йде в полив. Єдине, що на таких високих карбонатах, висококарбонатних ґрунтах, я б так сказав, немає магнію. Тобто магній знаходиться в дуже-дуже низькому, на дуже-дуже низькому рівні.
Угу.
І ми також розкидачами вносимо сульфат магнію. Це виходить дешевше, ніж брати такий порошковий, давати в каплю.
Угу. Угу.
А решта все заганяємо в каплю. Все живлення, весь азот ми заганяємо в каплю, виходячи від строків вегетаційного періоду. Тобто, якщо нам на ранніх етапах потрібно там трошки фосфору, азоту, щоб розвинути вегетативну масу, на пізніших етапах нам потрібно багато-багато калію, щоб нагнати підземну масу.
Дивіться, а коли ви перейшли на технологію вирощування з поливом, от що змінилося, що в технології з поливом міняється порівняно, ну, з технологією без поливу? Я маю на увазі саме процес підготовки ґрунту до посіву, формування цих гребенів чи не формування, оцей процес до посіву підготовки.
Угу. Ну, до поливу ми нарізали гряди. На гряді в нас росли три стрічки.
Угу. Тобто гряди це таке більш ширше, ніж гребені.
Тобто, так, верхня ширина це був метр.
Угу. Ага, тобто отак воно.
Так, 1 метр.
Угу.
Займало.
Ширина, ну, зрозуміло.
Та. Відстань між грядами у нас було 190 сантиметрів.
І три рядочки тільки йшли там, по тій гряді на один.
Так, три рядочки. Ну, просто така технологія, через те, що у нас не було трактора на вузьких колесах, у нас вужче не вийшло. От 1,90 м – це то, що у нас було. Ми виходили з тої ситуації, яка в нас була технічної. Ось, і, в принципі, досить непогано воно виходить. Якщо фермерів немає поливу, я рекомендую висівати тільки на грядах. Гряда дуже добре зберігає вологу. От який би не був рік, в гряді постійно є волога. І, в принципі, я вже розказував, у 2016 році ми зібрали 120 тонн з гектара моркви. Це є дуже висока врожайність без поливу. Минулого року, там, через військові дії, нам не вийшло на гребенях, а ми вже 2 роки користуємося, нарізаємо гребень, не вийшло покласти капельний полив. І в минулого року була дуже велика проблема по схожості. З 30 гектарів поля 23 тільки зійшло. 7 гектарів ми передискували, не зійшло. Були такі місця, зовсім не зійшло. Тобто, якщо фермер вирощує моркву на гребені, без поливу, на мою думку, там нема що робити.
Тобто без поливу це на грядах, а якщо вже є полив, то тоді вже в гребенях.
Так. До речі, по вологості це дуже важливо. Велика різниця є по живленні між поливом і без поливу. Тобто, якщо ми з поливом можемо собі в будь-який момент дати той самий азот, фосфор, калій на протязі вегетаційного періоду, то без поливу ми такої можливості не маємо. Без поливу, крім того сульфату магнію, що я говорив, і хлористого калію восени і весною, ми обов'язково давали карбамід перед формуванням гряд 200-250 кг на гектар, виходячи з запланованої урожайності. Трошки фосфору давали на початкових, для того, щоб рослина мала цей фосфор на початкових фазах розвитку. Ось. Коли в нас є гребінь і є полив, ми такого як фосфору і азоту розкидачем не даємо зовсім. Все в каплю.
Зараз ми проговорили половину технології вирощування моркви і будемо вже з вами прощатися, але не забудьте, що в п'ятницю у нас буде друга частина технології вирощування моркви, не менш цікава, тому запрошую всіх до перегляду. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!